Привіт, друже! Сьогодні я хочу розповісти про одну чарівну ніч, яка буває раз на рік. Нічка таємнича, ніченька казкова, приходить щороку і щораз загадкова. Тільки раз у році нічка ця буває, коли Миколайко дари посилає. А ти знаєш, хто такий святий Миколай? Чому його всі чекають? Слухай уважно. Давним-давно жив хлопець Миколай. Був він сирота. Його батьки померли, залишивши синові велике майно. Мав Миколай дуже велике серце і хотів допомагати усім довкола. Коли наступала ніч, він брав на плечі мішок з харчами, грошима, одягом і йшов до осель бідних людей, а там підкидав у вікна. Дуже любив Миколай дітей, тому вони отримували подарунки найперші. Минули роки, Миколай став священником, а далі і єпископом. Всі шанували і любили його за доброту, за ласкавість і милість. А про діток він ніколи не забував. Як тільки довідається, що якась дитина в біді, ішов до неї з потіхою і подарунками. Коли помер Миколай, Господь дозволив йому приходити на землю і відвідувати дітей. Тож раз на рік у чарівну ніч приходить Миколай до діток і дарує подарунки.
Хочеш дізнатися, які подарунки святий Миколай приготував для діток? Уважно подивись і відгадай. Що в мішку у Миколая? Як ти гадаєш, що це за подарунок? Так, це ковзани. А наступний?
Гелікоптер. А тут, мабуть, санчата. У цьому мішку правильно, машина. Тут лялька. А це що таке? Таке кругленьке. Вірно, м'ячик. О, тут якийсь подарунок. Незрозуміло. Ти здогадався? Правильно, робот. У цьому мішку самокат. А тут що? Так, велосипед. І ще в мішку є подарунок. Це цукерки. Молодець! Всі подарунки назвав правильно. Ти дуже уважний.
Хочу розказати нині, як у нашій Україні ми святкуємо Миколая. Щороку він приходить у кожну українську господу з миром і дарунками. Вночі в оселях, де живуть діти, нечутно з'являється Миколай. І так само нечутно кладе під подушки, а іноді у чобіток сплячої малечі жадані гостинці. Але святий Миколай дарунки без діла не роздає. За хорошу поведінку і за добрі вчинки дітям їх дає. А що чекає неслухняних? Таких в Україні зовсім мало. А якщо трапляються, то їм дістається різочка, щоб наступного року поводили себе чемно. Подивись на вчинки дітей і визнач, що Миколай подарує тій чи іншій дитині. Кому дістанеться різочка, а кому подарунок. Ця дівчинка отримає гостинці. Хлопчик гарно себе поводить? Ні, йому дістанеться різочка. Дівчинка завжди допомагає матусі, тож отримає подарунок. Ой, як не соромно так поводитись. Отримайте за свою поведінку різочку. А цей хлопчик вчиняє правильно. Миколай подарує йому гостинці. Дівчатка дуже негарно себе поводять. Отримайте різочку.
Молодець, хлопчик. За свою поведінку отримай подарунок. Хіба можна ображати тварин? Вірно, не можна. Що отримає хлопчик? Різочку. Ця дівчинка заслуговує на подарунок. І цей хлопчик також заслуговує на подарунок. Ти вірно оцінив вчинки дітей і правильно визначив, які подарунки вони отримають. Але я знаю, ти хороша, чемна і слухняна дитина, тож обов'язково отримаєш свій гостинець. Я також сподіваюсь отримати гарні подарунки. Я святого Миколая у віконце виглядаю, жду даруночків багато, бо я слухав маму й тата. Тобі, напевно, цікаво, звідки Миколай знає, які подарунки ти хочеш отримати. Напередодні чарівної ночі треба написати лист прохання до Миколая. Ти ще не можеш писати, тому попроси дорослих тобі допомогти. Або намалюй своє бажання. Потім поклади лист на вікно. Його згодом забере чарівний ангел і передасть Миколаю. Миколай прочитає його і дізнається про твоє бажання. Давай сьогодні зробимо аплікацію «Чобіток Миколая». Тобі знадобиться аркуш картону червоного кольору, один аркуш альбомного паперу, ножиці, клей, простий олівець, серветка, монетки або щось інше для того, щоб намалювати кружечки. На картоні намалюй на білій стороні простим олівцем чобіток. Виріжи його. Ось така основа вийшла. На альбомному папері намалюй ось таку хмаринку. Виріжи її. Це оздоблення чобітка, біле хутро. Приклей хутро зверху на чобіток і не забувай користуватися серветкою. На альбомному аркуші обведи монетки більшого розміру і маленьку. Склади аркуш гармошкою і виріжи маленькі і великі кружечки для прикрашання чобітка. Приклей кружечки. Гарний чобіток вийшов.
Сьогодні ми говорили про чарівну ніч, коли на землю приходить Миколай з дарунками. Мій святенький Миколаю, приходи скоріш, благаю, щастя дай моїй родині і коханій Україні. Наслідуємо добро і вчинки Миколая. Нехай свято стане для нас святом милосердя, святом доброти, прощення, любові до ближніх. До зустрічі!